Всім привіт! Давайте турнірити перший день. Маємо такий бафнутий турнір. Оборона моя в денну. <laughs> Швидше за все, що, мабуть, буде в Є. Думала, я думала, кого поставити, враховуючи, що в мене з четвірками, в принципі, проблема. Поставила так. Хз, можливо, треба було би когось іще з фіолетових в центр, але у мене от дійсно з ними проблема, тому що Рігард у мене немає оцих нових всяких костюмчиків. Так що халепа. Що тут? Може взяти синіх? Можна цього, цього, цього. Я з приводу Кіпріота прям не знаю. Це треба ще когось. Або Рігарда брати, щоб там каку знімати, або акулу. Не туди. Це буде диспелити. Ну, двоє будуть диспелити, так. І буде у нас від двох негативні ефекти. Знімати не буде кому. Ну, то там хіба сподіватися, що мульти зроблять супротив. Хм, цікаво. Ну, зберемо. Все. Сказала до побачення. Мабуть, сюди тут всі більше погризяні. Угу. Фіолетові. Ну, нехай, може, доб'є тебе? Хм. Блін, треба не забувати, що це все-таки бафнутий турнір. І тут можуть файно залітати камінчики. Так, не відродись. Угу, дякую. Ну, що, може, доб'єм? Навіть е- акула не треба було. Капець. Оце так турнір. Контра. <clears throat> Контра. Ну, ну, ну. Якщо взяти Кедмана і, наприклад, Мелендера такого диспелив. І той, і той, і Кирил камінчиками. Зелених мало. Прям дуже мало. Угу.
<laughs> Трохи не склалося. Ех, халепа. Ну окей, тоді, блін, але Мелендор не зарядиться там. Ні, не зарядився. Тоді можна отак задиспелити. І таким чином. Трошки там щось собі взяти, якісь бафи. Так, і зелені в Келайлу. М-м, її геть мало. Ух, як лупиш. Зараз той задиспелить. Буде неприємно. Блін, хотіла його не трогати. Ну, все одно не зарядився. Добре. Так, пане, не будемо втрачати своїх синіх. Угу, живем. Тепер або Джона доби... Джуна, фу, господи, малиша, малиша того добити, або Гріма. Просто Джун по всіх б'є. Так що давайте його, мабуть. Угу, дякую. І цю вже тоді заразом, щоб вона тут не стояла саменька. Що їй буде там скучно. Так, живем. Мелендор, звичайно, у нього там все ж хоче, все зрізи, все на нього вішається. Так як він не мульт, то йому саме більше попадає. Угу, добили. Дивно, що ці стрючки не вилазять. Ні синіх, ні зелених. О, ну, зглазила. Ні, зурочила по-українському. Цей суржик. Як же він часом дратує. Угу, є. Цікаво. Ем, ну, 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 мабуть, цього можна взяти мульта. Теж, щоб раптом що, то робив супротив. Бафи теж він дасть, там броня буде від нього. Так. Хм. Два по три синіх, одна трійка зелених. І, можливо, справа ще одна трійка синіх, да? Угу. Ну, можна отак ризикнути. Трохи, трохи ні. Тоді щось трошки спробувати через комбо. Непогано, мені сподобалось. І, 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 мабуть, сині трошки зібрати.
Одного камінчика, мабуть, не вистачить, так? Ну, зробимо круть. Так, а ну, хтось зробить супротив чи ні? Так, цей сповільнення не кинув, окей. А від цього? Угу, угу. Ну, Мелендор прям від всього зробив супротив. Мабуть, знаєте, що я хочу? Спочатку ми відлікуємося, так? Заберемо цю трійку синіх. І я так думаю, що спочатку оцього пана лупити і добити його. О, нормально. А тепер вже з цими двома розібратися. Ну, точніше, можна сказати, з одним. З одним. Так. Синіх, синіх. Ну, нехай так. Можливо, він зараз не буде шалених комбо. Окей. Тоді бафнемося. І, мабуть, так зеленими і доб'ємо. Угу, добре. Є таке. Колін. І Кіпріот уже. Не в тому костюмі, в якому він прям капець який страшний, але все-таки вже неприємно. Так, будемо смажитися. Да, він же в цьому костюмі теж смажить. Угу. Смажить і по всіх. Ну, з приводу смажити теж сподіваюся, що мої зроблять супротив. <clears throat> Мабуть, мабуть, мабуть. Мабуть, зробимо два по три синіх. Блін, немає більш нічого. <laughs> Добий. Дякую. Але мені ще треба. На полі один синій камінчик. Окей, окей. Ну, ну, ну. Ну, давай синій мені треба. Угу. Тихо, ну не заряди, ну не заряди. <laughs> Я так хотіла його добити. Це зарядили. Чесно, я не маю впевненості, що я тепер зможу цього гаврика добити. дві тисячі чотириста, тисяча шістсот, в принципі, цей, цей спокусливіший, але я не хочу і контри.
І що це робити? І те, і того хочеться, і того хочеться. Мабуть, будемо спочатку прибирати ліву сторону. І якщо, звичайно, вийде. Хотілося б через цікаве комбо, але оце чи ризикувати? Не буду. Тепер можна зробити велике круть. Зараз вони всі відультують. Так, в мене один міньйон. Це його зараз приберемо. Ну, до речі, так нормально вгатив. Так, а ну, диспел. Окей. Так, давай, мабуть, тебе спочатку. Угу, не ріжеться. Ох ти який. Ну, але все одно здався. Тепер можна сюди стукнути. Ну, зарядиться від одного камінчика чи ні? Не зарядився. Як добре. Гармек, а ну, від синіх. Ой, зелених. Все, дякую. Вийшло. <clears throat> Тут уже було довше, але не хочу. Я так не хочу кіпріота, та ще й Грега. Ах, боляче стало від перспективи. Блін, не хочу. От не хочу і все. Блін. Тут смаження буде це ще від того червоного. <clears throat> Ну і можна скласти четвірку зелених. Ну, в принципі, спокусливо. Де він дівся? Це так дивно, я його так боялася, він десь дівся. <clears throat> Так, окей. Тоді, швидше за все, що нехай таким чином зберемо оцих хлопців, бафнемося, спробуємо пробити. Дякую. Це щось дивно.
Угу. І, мабуть, зробити отак буде в мене е, можливість. Блін, капець. Навіть не дадуть розтягнути задоволення, помучитися тут. Народити того їжачка на цьому полі. Все-таки бафнутий турнір — це цікаво, тому що ну, тут все мощно, все супер, все класно, <laughs> але якщо є твої камінчики і ти заряджений, то та, тоді файно. А з іншої сторони, якщо ні, то тут <laughs> розберуть дуже швидко. Так, все. Зараз цього не заряджай. Хоча цей тікаючий має хіл, так що тут не страшно. Не відлікує багато. Все. Ну, все, сьогодні в атаці легше, тому що не так легко, тому що все-таки оборони легенькі мені попадались. Топ десять, я дуже далеко. Блін, ну, за оборону мою шкода, але що зробиш? Спробуємо в атаках щось там трошки потягатися з цими топами. Все, все дало камні, всім пока-пока.